Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В цьому діючому каталозі нам пропонують аромат Possess по акційній ціні. Ціна аромата для V I P-клієнта буде п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Аромат заявлений як шипровий, квітковий, фруктовий. Верхні ноти ананас, фрезія, грейпфрут. Основні ноти малина, квітка апельсинового дерева, іланг-іланг і шлейф, сандал, пачулі, ваніль. От такий флакон е, приходить е, в упаковці. Бачите, така дуже гарна кришечка. І тут дивіться, як люксово зроблено. От і так він відкривається. Подивіться, який флакон. Його настільки, ну так приємно тримати в руках. І кришечка, пробочки нема. Ви просто повертаєте цей дозатор, і аромат може вже працювати. Звичайно, якщо на вас, може, не буде такої довгої шовкової сукні, ексклюзивних золотих прикрас, ви не будете мати манікюру і макіяжу, і ваш каблук буде трошки нижче, ніж п'ятнадцять сантиметрів, можливо, воно так і не спрацює. Але в чому особливість Possess? Ми е, знаємо, що кожен аромат лінійки присвячений або історичній особі, або богині. Наприклад, Possess присвячений Клеопатрі, Possess Secret присвячений богині Ідун, а Possess Absolute присвячений Венері. Ці аромати дуже незвичайні і їх не напрасно вважають як люксові.
І не тільки через красу флакону. Але в чому особливість? Ми знаємо історично, от просто е, оцініть, як точно передає компанія е, е, концепцію аромата. Ми знаємо історично, що Клеопатра не була такою особливою красунею, ідеальною, але вона вражала своєю харизмою, своєю ерудицією, своїм розумом. В неї був дуже тихий, ніжний голос, який торкався і проникав в саме серце, і манера спілкування була дуже ніжна. І от такий Possess, він точно такий. Всі вважають, що от після того, як все це бачиться, всі кажуть, ні-ні-ні, це не моє, це все вважається, що Possess буде як удар грому. Ні. Він дуже ніжний, вкрадчивий, містичний. Він не буде перед вами летіть на два метри поперед вас і на п'ять метрів позаду вас, як, наприклад, заявлено у нас в Divine Exclusive. Ні. Але аура аромата – це десь пів метра довкола вас. І шлейф при нанесенні, коли ви тільки наносите його йдете, десь до метра. Але коли ви проходите повз людину або людина попадає в ваш особистий простір, вон, на неї йде оце дихання містичне Середземномор'я. Такий аромат тільки на початку дуже соковитий, він розкривається цими фруктами, ананасом, грейпфрутом. Потім сам аромат входить, якось синтезується з запахом вашої шкіри і надає їй такого аромату благовоній, пряностей таких дорогоцінних. Це дійсно аромат цариці. Це і ось сам Possess – це такий тихий голос, який торкається і вашого серця, і пробуджує вас. А вже як ви йому відповісте, як ви відповісте на цей голос, на цей визов, оце буде ваш власний вибір. Але це дійсно, коли людина, ви проходите повз людини, цей аромат примушує повертатись за вами. Бо він – це такий голос, який не може бути непомічений, не може бути проігнорований. Він обов'язково зачіпляє.
Коли його вдихаєш так повільно, він дає один акорд. А коли ви різко його вдихаєте, акорд інший. Тобто сам букет аромату дуже багатий такий і розкривається дуже так по-різному. Це дійсно такий люксовий аромат, який, е, на який треба звернути увагу і який допомагає особисто вам розкрити свої якісь е, сплячі якості, е, якийсь такий свій потенціал, е, пробудити в собі е, такі вічну жіночість. Е, Аромат вам тихим голосом, торкаючись вашого серця, каже: ви богиня, ви цариця. А ви вже можете на це відповісти. Я скажу, що у нас є каталог, і в тому каталогі є все для вашого розкриття. І добавки, біодобавки для вашого здоров'я, вашої сили, і будь-які косметичні засоби, і аромати, і аксесуари, і прикраси. І аби було ваше бажання, аби було натхнення, і от саме це натхнення дарить цей аромат. Отакі мої враження про Possess. Я всім рекомендую цей аромат, і оскільки він яскраво звучить, хоча він стійкий, але початок тільки йде такий, розкривається і дає шлейф, і... але це так півтори години десь він так тримається, не заповнюючи простір. Це дуже цікаво. Він особисто вас, він летить за вами, він не розвіється. Тому, якщо ви хочете підтримувати таку високу інтенсивність, у нас є отакий міні-флакон. Ну, я вже ним користувалася, цей новий я взяла. Це не перший мій Possess. Я дуже люблю цю лінійку за її ніжність, містичність. І мені дуже подобаються ці аромати. А цей міні-флакон тут вісім мілілітрів. І якщо ви хочете поновити, щоб така яскравість була до вас, то ось він вам буде в пригоді, бо, бо такий флакон може і сумочки носити <laughs> не дуже, а цей аромат завжди буде з вами. От. Всім дякую за перегляд. Переходьте за посиланням. Ще тиждень можна придбати от Possess по такій прекрасній ціні п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.